Свекруха закликала в свідки небо і землю, рвала на собі волосся і так мені говорила, що мені ноги терпли, лиш би її слова не збулися. Після такого ніхто б і кроку не ступив в її хату, а я не лише ступила, але й виявилася єдиною, хто був готовий туди увійти. Як не мала я щастя в житті, то вже й не надіялася, що буде. Рано вийшла заміж за коханого. Вірила в якісь дурниці, як то вічне кохання, далі так само доньку на світ привела, хоч і сама не розуміла, як її доглядати. Ми ще гуляти з Вітьком хотіли, а тут я маю в пеленки і кашки бавитися, але не він. Десь через 2 роки вже мої батьки не витримали. Нема з вас ніякої родини. Йди, Вітя, додому, не роби в хаті галасу, дитина через вас сахається. Хоч я й ображалася на батьків і ще деякий час бігала до Віті на побачення, навіть весело було, що ми отак від усіх ховаємося. Але потім Вітя поїхав до дядька за кордон, обіцявся вернутися і купити квартиру, а я стала чекати. Проте його не було, як і грошей на доньку. Батьки допомагали мені, нічого не кажу. Мама моя практично Каріну з рук не спускала, дуже любила її, а я працювала. Далі пішла мода їздити за кордон, і я їздила, доглядала і старих, і малих, лиш би мати гроші. Вирішила для себе, що не буду молодість втрачати заради квартири чи машини, чи щоб комусь щось доказати. Та бачила я тих жінок, які ходили з руками до землі, що важко було сказати, скільки їм років. Ні, я була не така. Я гарно трималася і на себе не шкодувала витрачати кошти. Я могла й на море поїхати, і сукню купити, чи туфлі, хоч мене мама й картала, що я маю Каріні купити квартиру, бо вона скоро піде вчитися, але я не була на це згодна. Хай собі заробить. А ти чи заробила собі? У нас живеш, навіть нема перед людьми чим похвалитися. Інші жінки. Далі мама перелічувала, що інші жінки додому привезли, а мені хотілося спитати, чи вони жінки взагалі, бо схожі на них вже тепер дуже мало. І отак я собі працювала та жила, як мама забила на сполох. Каріна хоче заміж виходити. Що? Яке заміжжя? Вона на другому курсі училища. Вся в тебе, доню. Дякую, мамо, я теж про вас так можу сказати. Мама замовкла, бо й сама в 20 вже заміж виходила. І ось настав день весілля, який я оплатила. Я дивилася на свою закохану доньку і згадувала себе. Такі мене емоції переповнювали, що той час був найкращим за всі мої 40 років. Напевно, через це я ту й дурницю вчинила.
Та полестило мені, що молодий хлопчина мене до танцю та до танцю запрошує, я аж розквітла вся та й вирішила молодість згадати. А через місяць розумію, що я при надії. Що робити, я не знала. Була така розгублена, як в юні роки. Звичайно, що можна все зробити швидко, але я й так в житті не маю більше радості. Воно у мене порожнє, а ця дитина заповнила б порожнечу. Я все для себе вирішила, але наважилася сказати тому хлопчині, що він буде батьком, хоча я від нього нічого не вимагаю. Він зблід і затрусився, що мені аж смішно стало. Але далі прийшов до мене з тим, що він все розповів батькам і вони хочуть мене бачити. Та знала я, що мене там з добром не чекають, але те, як на мене відреагувала свекруха майбутня, то перевершило мої очікування. Я практично звідти втекла, а в вухах ще її слова звучали. Денис дав дитині своє прізвище і навіть приходив до нас в пологовий. Батьки мої мене зустріли, і я живу у них та виховую сина. Матвійкові було 10, я була й далі сама. Денис виїхав за кордон на навчання і зі мною спілкувався хіба на день народження сина, хоча малому він купив телефон і вони переписувалися. І ось тут він мені пише: «Мама захворіла і її треба доглядати. Прошу тебе, бо ти єдина рідна їй людина». Я дуже здивувалася, бо з якого дива я їй рідна? Вона навіть онука не хоче бачити, а тут як? Денис переслав мені гроші і просив, аби я найняла матері доглядальницю або сама її гляділа. Я приїхала в квартиру і одразу зрозуміла, що мати давно лежача. Чоловік пішов, син поїхав, кому я треба? Ховала вона очі. Найми когось мені та йди собі. Та я б пішла, навіть побігла звідти, але ж совість мене таки мучила всі ці роки, що я їм всім таку неприємність заподіяла. Я перевезла до неї речі з сином. Він вчиться називати її бабусею, а вона на очах одужує. Пробач, що я тоді таке тобі казала. Якби я знала, якого ти прекрасного сина виховаєш, я б ніколи й думки такої собі не дозволила. Тепер треба дякувати Богу, що мої слова впали на пустелю, а не на тебе. А я все розумію, я б так само відреагувала, але вчинити по-іншому теж не могла. Ця своя правда нас на роки роз'єднала, а тепер ми обоє бачимо, що все вийшло на добре. Підпишись, підтримай українськомовний контент.